Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Про останні події життя міста у випуску новин від 10 жовтня. Труп на березі лиману, пікнік в громадському місті з алкоголем, небезпечні знахідки, нетверезі за кермом та блукаючі уночі. Про це прямо зараз. До муніципальної варти надійшов сигнал, що по вулиці Карла Маркса дитина біля воріт будинку знайшла тенісний м'ячик зі шнурком всередині, дуже схожий на саморобний детонуючий пристрій. Блискавично спрацювавши, муніципали виїхали на місце, де оглянули даний предмет, і як добре, що підозри не підтвердилися. Вечір п'ятниці, затишний заклад відпочинку «Перлина» на березі лиману нічого не предвіщало біди. І раптом хвилями на берег прибило тіло утопленика, місцевого рибалки, як з'ясувалося пізніше. Першими очевидцями страшної знахідки в воді стали муніципали. Двоє літніх рибаків, один в воді перетягував сітки в забродах. Оступившись, почав тонути, інший нічого не зміг зробити, бачивши загибель товариша на власні очі. Так, історія стара як світ, секунди необережності вартували людського життя. В громадському місті посеред білого дня пікнік з алкоголем. Компанія дорослих смакує алкоголь, зручно вмостившись на лавці в парку Перемоги. Поруч власні ж діти. І які ж то норми моралі треба мати, аби допустити подібне?
Муніципальна варта. Чому ви розпиваєте спиртні напої?
Чому ми розпиваємо спиртні напої?
Давайте припрятали быстро и не будем ругаться, не будем ничего делать.
В общественном месте.
Та немає.
З повагою до нас, ми до вас.
Шановні батьки, усвідомлюйте свої вчинки, бо вони є прикладом для наслідування ваших же дітей. За кермом авто у стані алкогольного сп'яніння? Так, чому б ні? В цьому стані багатьом море по коліна. А от проїхати на медичне освідчення на предмет алкоголю в крові сміливець відмовився. Мабуть, є чого боятися. Муніципали не дозволили йому сісти за кермо.
В данной ситуации вас отстраняем от права управления данным транспортным средством, пока мы не... Я же объясняю, либо мы...
Просто другой человек забирает машину.
Я еще раз, машина здесь отсюда не трогается.
І знову блукаючи уночі у цілковитій темряві, тихенько прибирається вулицями міста. Які ж то важливі справи змушують тендітну жінку, представницю слабкої статі, вештатися у комендантську годину о першій ночі? І таких випадків під час нічного чергування працівників муніципальної варти чимало.
Комендантский час сейчас.
На минуточку, час ночи почти.
Тому пильність та увага попри все. Коригувальників, прибічників руського міра, на жаль, як констатують спецслужби, вистачає і в нашому тихому містечку, і навіть серед жінок. Нагадуємо, що і рух авто в комендантську годину заборонено. Чому ж то кататися темним містом?
Остановили машину в комендантское время. Проводим досмотр.
Так, звісно ж, в дорозі бувають різні ситуації. Зламалося авто чи не встигли доїхати, але вимоги єдині для всіх.
Ну, доїхав до Шаболовки, зламалась машина. Я його ще завезу додому і буду сам вертатися теж додому.
Щоденне нічне патрулювання муніципалів – це охорона громадського порядку та недопущення ДРГ на території Білгорода-Дністровського. Коли місто спить, муніципальна варта забезпечує ваш спокійний сон. Шановні мешканці міста, якщо вам трапляються невідомі предмети, не торкайтеся їх власноруч. Відведіть дітей та самі ідіть у безпечне місце і обов'язково повідомте до служби 101 за телефоном контактного центру міської ради 333 33 або безпосередньо до муніципальної варти, телефон 068 861 49 48 і на месенджери будь-яким зручним для вас способом. Муніципальна варта 24/7 на зв'язку з громадою. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.